Раз, два. Повідомлення якось по-дебільному написано. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як притягнення до адміністративної відповідальності за наразі популярними статтями двісті десять та стаття двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, які згодом стають приводом для звернення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до правоохоронних органів відповідно з метою оголошення у розшук нібито ухилянтів. Давайте розберемося з вами, що саме і за що саме передбачена відповідальність даними статтями, безпосередньо статтею двісті десятою та двісті десятою прим один Кодексу України про адмінправопорушення, і які взагалі за це передбачені наслідки відповідно для громадян, на яких складається дана постанова, і хто може притягнути до відповідальності відповідно громадян і відповідно хто може складати цю постанову. Отже, якщо говорити по правилам, громадянину, який підлягає військовому е, призову, мобілізації, відповідно, мають спочатку вручити повістку. Після того, коли він її одержав безпосередньо під підпис, є цьому підтвердження, і не з'явився відповідно до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення своїх даних, згодом має прийти повідомлення про розгляд адміністративної справи у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зразок такого повідомлення буде надано мною, в принципі, надалі у відео ви подивитеся. І відповідно за даним повідомленням ми на цьому тижні підемо до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відповідно для з'ясування і одержання постанови або надання своїх пояснень і пояснень відповідно з боку клієнта, для того, щоб потім з'ясувати дані обставини. І лише вже після постанови, зверну вашу увагу, цю постанову можна буде потім оскаржити у суді. Частиною першої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Відповідно до частини одинадцятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, призовники, військовозобов'язані, резервісти в разі зміни їх сімейного стану, стану їх здоров'я, адреси місця проживання, перебування, освіти, місця роботи, посади, зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, органи, де вони перебувають на військовому обліку, у тому числі і в тих випадках, які відповідно визначені Кабінетом міністрів, через центри надання адміністративних послуг та відповідно телекомунікаційні системи.
Таким чином, співставляємо диспозиції е, статей адміністративного правопорушення, яке передбачено відповідно частиною другої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення з юридично значущими ознаками, зазначеними в оскаржуваній, наприклад, постанові, то ми бачимо, що відповідно суб'єктом вчинення даного правопорушення є спеціальний суб'єкт даного адміністративного правопорушення може бути лише конкретна особа, тобто це може бути призовник, це може бути військовозобов'язаний, а також резервіст. Інших суб'єктом, інший громадянин не може бути суб'єктом даного адміністративного правопорушення. Останнім часом досить збільшилася кількість оскарження таких постанов Т Ц К, неправомірно виписаних відповідно громадян України. Адже здебільшого громадяни, відносно яких складаються такі постанови, навіть і не знають про існування повістки і навіть про існування таких постанов, про те, що їх притягнули до адміністративної відповідальності. Та дізнаються про це лише тоді, коли до нього приходить рахунок про сплату адміністративного штрафу в Дії, або коли їх зупиняють десь і представники патрульної служби повідомляють про те, що вони взагалі знаходяться в розшуку. Крім цього, здебільшого громадяни навіть, як я вже зазначала, не отримують повісток. І, відповідно, сама процедура складання даної постанови про адміністративне правопорушення, вона є, по суті, порушена. І дані постанови складаються з метою залякування громадян, адже раніше в Кодексі України про адміністративні правопорушення була така стаття, як стаття двісті одинадцять із позначкою один, за якою була передбачена відповідальність за неявку у військовий комісаріат без поважних причин для приписки до призовної дільниці. Однак вказана норма була виключена з Кодексу України про адміністративні правопорушення на підставі закону ще тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Сам склад адміністративного правопорушення обов'язково має містити певні ознаки. Це об'єкт правопорушення, суб'єкт правопорушення, об'єктивна та суб'єктивні сторони правопорушення. У разі відсутності одного із цих елементів в діях особи, яка відповідно притягається до адміністративної відповідальності, відносно моєї юридичної лексики особа, відразу вибачаю, звертаю увагу, що мова йде про громадян України, які притягаються до відповідальності. Вказую на відсутність складу адміністративного правопорушення.
Об'єктом правопорушення, який передбачений частиною першої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, виступають охоронювані законом відносини у сфері встановленого порядку управління. Об'єктивною стороною даного правопорушення, за вчинення якого відповідно громадянина притягнуто до адміністративної відповідальності, полягає у порушенні призовниками, військовозобов'язаними і резервістами правил військового обліку. В даному випадку звертаю увагу, що особа, яка є знятою з військового обліку, відповідно, вона не може бути суб'єктом даного адміністративного правопорушення, оскільки почастішали випадки, коли, наприклад, в метро або на блокпостах вручають повістки, які виписуються від руки. Як ми всі з вами знаємо, що місце вручення повістки не має великого значення, і в законі про це нічого не сказано, тому, відповідно, вручають громадянам, навіть не перевіряючи, є в них посвідчення, можливо, в них є якась група інвалідності або в них є довідка МСЕК. Суб'єктивна сторона даного правопорушення визначається ставленням до наслідків і характеризується обов'язковою наявністю вини у формі умислу і, відповідно, необережності. Тобто громадянин України умисно мав ухилитися від переходження до Т Ц К. Давайте розбиратися на прикладах із судовою практикою. Отже, постановою за справою про адміністративне правопорушення від п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року громадянина України було притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другої статті двісті десятої з позначкою один Кодексу про адміністративне правопорушення. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, відповідно, накладене адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі п'ять тисяч сто гривень. Наведеною постановою позивача визнано винним у тому, що він нібито двадцять третього березня двадцять другого року у сьомій годині порушив вимоги абзацу першого частини першої та частини третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, відмовився отримувати повістку для прибуття до Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іваничівським районним судом Волинської області рішення від двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Судову справу номер я надам відповідно у посиланнях до даного відео за адміністративним позовом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення встановлено, що зі змісту справи про адміністративне правопорушення, яка розглядалася, немає доказів, які б свідчили про ухилення позивача від отримання повідомлення. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають надати докази того, що повістки були вручені, і відповідно, що громадянин України викликався до них для складання протоколу. Відповідач, в свою чергу, не надав суду жодних доказів, які б стверджували про належне повідомлення особи про дату, час та місце розгляду справи. Не довів, що позивач про день та час розгляду справи був поінформований належним чином. Натомість в судовому засіданні підтвердив, що повідомлення про розгляд справи п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року позивачу не направлялося, як ми бачимо, про що я відповідно говорила вище. Оскільки громадянин України не був поінформованим про дату, час і місце розгляду справи, про притягнення його до адміністративної відповідальності за вчинення відповідного адміністративного правопорушення, яке передбачено частиною другої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно факт навмисного неотримання даного повідомлення і ухилення відповідно позивача від повістки і виклику для складання даного адміністративного протоколу, як ми бачимо, дійшов висновків про те, що дана постанова є неправомірною. Суд в цій справі також звернув увагу, що посадовими особами Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не вжито всіх можливих заходів для повідомлення відповідно громадянина України про час та місце розгляду справи про адміністративне правопорушення. Це про те, що я говорила спочатку, що має бути повідомлення про розгляд відповідної справи відносно громадян, які не з'являються до Т Ц К, у Т Ц К. Тобто суб'єктом владних повноважень не виконано належним чином обов'язку для забезпечення реалізації позивачем прав, визначених статтею двадцять вісім, двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім цього, як підтвердив в судовому засіданні сам представник відповідача, протокол про адміністративне правопорушення від двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року складався у відсутності позивача, що позбавило його права надати відповідно свої пояснення, заявляти будь-які клопотання і користуватися відповідно правовою допомогою. В той же час у протоколі Зроблена вказівка, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, від пояснень відмовився, або підписання протоколу він також відмовився, і заяв і клопотань від даного громадянина не надходило. Також хочу звернути увагу на те, що на думку суду у матеріалах справи відсутні достатні докази відмови позивача, тобто громадянина України, відносно якого було складено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, про отримання відповідної повістки як військовозобов'язаного. Копії повістки на ім'я громадянина, який притягується до адміністративної відповідальності, зроблена відмітка «Відмова», яка не застережена підписами уповноважених осіб, свідків. Як а, ствердив в судовому засіданні представник відповідача, факт відмови позивача отримати повістку фіксувався на відеозапис. Однак такий е, відеозапис суду було не надано. Е, Відповідно, свідки до суду також не прийшли і в судовому засіданні вони не були допитані. З чого, відповідно, приходимо до висновку, що дані докази є недопустимими. І за таких обставин суд дійшов висновку щодо недодержання процедури винесення оскаржуваної постанови про адміністративне правопорушення, яка передбачена відповідно законом. Отже, недостатність доказів вчинення адміністративного правопорушення призвела до того, що в принципі суд виніс рішення на користь позивача і визнав відсутність в його діях складу адміністративного правопорушення. Отже, якщо говорити простими словами, хочу звернути вашу увагу і те, щоб ви обов'язково запам'ятали. Обов'язок захищати державу, звісно, прописаний у Конституції України. Так, але органи, які є представниками держави, це і правоохоронні органи, і територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, уособлюють державу і, відповідно, вони мають також дотримуватися закону. В даному випадку звертаю вашу увагу, що повістка має бути вручена відповідно під підпис громадян, які мають підлягати мобілізації. Обов'язково представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки має повідомити в письмовому вигляді, також під розпис, про дату розгляду відповідно справи про адміністративне правопорушення у територіальному центрі комплектування. І в матеріалах справи мають бути відповідно повістки, які вручались. Якщо ж ви взагалі просто дізналися про ваш розшук і жодних дій не було вчинено, то ви можете звернутися до юриста, до адвоката або самостійно відповідно скористатися цим відео, або скористатися правовою допомогою нашої юридичної компанії і написати як адвокатський запит до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про наявність відповідно повісток із вашим підписом у них, про те, що вони були вручені, про матеріали справи про адміністративне правопорушення, яке розглядалося відповідно постанову. Отже, я вам раджу, знайте свої права, не бійтеся, користуйтеся правовою допомогою. Якщо у вас виникли питання, дзвоніть, пишіть нам, все буде Україна.